Продовжуємо рух. Наше пташине молоко. Ви просто погляньте, як воно виглядає. Пухкеньке, м'якеньке, біленьке.
Ми вже скуштували, дуже смачно.
Так, ми вже, ми вже скуштували, і це неймовірна смакота. Таке, як ви в магазині собі купуєте, це не те пташине молоко. Ось справжнє пташине молоко. Просто погляньте,
Дивіться, яке
як воно виглядає. Дивіться, яке воно <laughs> м'якеньке. Яка текстура. Та ти що?
смакота.
Справжнє пташине молоко.
Ось так ми його вирівнюємо та їмо.
Так. Кусочок, одріж мені кусочок. Аджара гуджу. Оце смакота.
Це дуже смачно.
М-м-м. Так що, друзі, записуйте рецепт, готуйте собі вдома і насолоджуйтесь справжнім пташиним молоком. Принцеска молодець, приготувала таку смакоту. Це просто, просто кайф. Неймовірно.
Просто смачно.
Смакота.